Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. Сьогодні я хотіла, щоб ми з вами поговорили про те, як ми можемо один одного ображати. І більш за все це ті моменти, коли є якісь конфліктні ситуації. І замість того, щоб промовчати, замість того, щоб не зауважити, не робити акцентів на тому, що вас образили, ви можете ще й навіть додати таку своєму супернику фразу кинути, що тебе й попробуй ще образити, та ти ж такий і такий, там, і все інше. То хочу сказати, що якщо ви дійсно про людину так вважаєте, дійсно це щире, це було покликом душі, да, викрикнути це, ви навіть не порозуміли, що ви викрикнули, то це говорить про те, що у людини, з якою ви сперечаєтесь, з людиною, з якою у вас конфлікт, набагато сильніша, аніж ви. І набагато більше серце, яке набагато більше вміщує в собі любові Божої і передає цю любов іншим. Бо людина, яка не загострює своєї уваги на якісь моментах, на якісь питаннях, а продовжує служити, продовжує з тобою привітатися і продовжує дивитися тобі в очі, це великі люди, це сильні люди. І сильні вони саме тому, що вони люблять Бога, і їх місія, яку вони розуміють, це передати цю любов. Тому давайте будемо молитися про наші серця і будемо перевіряти. А чи можуть про нас сказати так, що ми саме ті люди, яких важко образити? Бо якщо вас легко образити, то ви керуєтеся не Божою мудрістю, не біблійними принципами, а ваша мудрість – це мудрість світу. Цього ви йдете за почуттями, ви йдете за своїм егоїзмом і ви йдете за самим собою. Ви стоїте в дитячій позиції і лелеєте себе як дитинку. Давайте ми будемо молитися, щоб Господь саме сьогодні показав нам ось ці моменти нашого серця і нашу спроможність прощати один одного. І не просто прощати, а навіть не зважати на якісь моменти, на якісь речі в наших стосунках. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за Твою любов, за Твою милість, за Твою щирість, за те, що Ти є поруч, Ти завжди зі мною. Я дякую за те, що Ти ніколи не полишаєш. І я дякую, що є багато суперечних стосунків, моментів в житті з кожним із нас, а особливо серед віруючих, серед християн. Це покаже наші серця, це показує наші відносини, Господь. Я дякую, Господь, за те, що Ти завжди поруч, Ти ніколи не полишаєш, Ти допомагаєш проходити ці моменти. Дякую Тобі за те, що Ти мій Бог, і за те, що Ти мій Отець. Амінь.